Слава Ісусу Христу! Дорога громада, ми провели День міста, і це вже другий рік. Нам у нас так вийшло, що між Різдвом Богородиці і Воздвиженням Чесного Животворящого Хреста ми дуже вдало вписались. Я бачу, що це хороший знак з неба, і ми надалі так будемо проводити це свято День міста, тому що погода нам сприяє, все сприяє, і все дуже гарно вийшло. Я хочу всім подякувати за участь у святкуванні Дня міста. Вони прийшли скромно, але в той же час і наповнено, змістовно. Дуже відбувся гарний концерт, дуже приємно бачити, коли весь зал заповнений. Це приємно і тим, хто виступає, і всім приємно. Гарно старостинські округи були представлені палатками своїми і своїми виробами з своїх округів. Ну, прийшло, кажу ще раз, дуже все гарно. Мені сподобалось, всім сподобалось, тому щира дяка всім без винятку. Всі, хто долучились, і тим, хто надавали послуги, і тим, хто користувались послугами. В рамках святкування Дня міста, ви знаєте, в нас вже працює фестиваль, він сьогодні ще працює. Це фестиваль дерев'яної скульптури. Він називається «Бурштин мистецький». Це міжнародний фестиваль. Він буде, я думаю, у нас традиційний, тобто в наступному році він також буде до Дня міста працювати. Чому? Та тому що бачимо, що це гарно, це мистецтво. Мистецтво, е, сьогодні таке гасло е, у нас, що мистецтво наближає перемогу. Але насправді мистецтво і допомагає людям. Чому? Тому що люди окунаються, люди радіють, люди спостерігають, люди вникають в цей процес мистецький, і мистецтво точно стає або робить людей добрішими. Тому все, що працює в позитиві, треба впроваджувати, підтримувати і розвивати. Тому надіюсь, що в нас так і надалі буде. Це вже у нас третій фестиваль. Ми маємо перше, це е, бурштин, е, бурштинова вервичка, так, бурштинове намисто і ось маємо бурштин мистецький. Три фестивалі таких нас, у нас в Бурштині. Е, крім того, хочу сказати, що е, от завтра буде завершення цього фестивалю, так? І тому також запрошую е, взяти участь у завершенні. В якому плані? В тому, що скульптури будуть розміщені вже на алеї, в парковій зоні, і також воно цікаво буде спостерігати, що наші митці, що наші скульптори витворили і як вони будуть розміщені. Можливо, якісь будуть підказки, можливо, побажання, можливо, ще якісь зауваження, щоб ми їх взяли до уваги і таким чином внесли, якщо потрібно, корективи.
Сьогодні такий день, що о, сьогодні тридцятого вересня, сьогодні, власне, День бібліотекаря, це професійне свято, і тому я вітаю всіх бібліотекарів. Знаєте, хоч кажуть, що вже бібліотекарі виходять на задній план, тому що комп'ютеризація, інтернет, але насправді не так. Є люди, поціновувачі цього, тобто книги, читання, і це дуже добре. Я сам по собі беру, от я якщо газету не читаю, чи якусь книжку не беру, мені важко. Тобто це добра справа, і загалом от бібліотекарі відкривають людям, можна сказати, деякі шедеври, що їм важко зорієнтуватися. Коли йдуть в бібліотеку, йде діалог, і воно зовсім інакше виходить. Тому бібліотекарі допомагають обрати той чи інший жанр людині, який їй подобається. Тому я всім бажаю доброго здоров'я, творчого натхнення і хорошої праці і співпраці з нашими, з нашою громадою. Також ми напередодні професійного свята Дня Вчителя. Також вітаю всіх вчителів наперед, тому що це свято таке, про яке всі знають, поціновують його. Ми знаємо, яка це добра професія вчитель. Творити майбутнє, майбутнє наш, нашої держави, тобто дітей навчати, які, з які, за якими потім дуже добре спостерігати, що з них виростають хороші люди і приносять користь для нашої держави, які стають патріотами, які стають в майбутньому науковцями, робітниками, хто як зможе. Нелегка праця вчителя в цей час особливо. Чому? Тому що військовий час раз, ковід насувається два. І ми працювали під час цих ковідних е, е, захворювань. Е, оці онлайн, офлайн, дуже непросто вчителю, уявляю собі, як це все, це збільшується нагрузки, але все одно е, я вам бажаю терпіння, я вам бажаю, дорогі вчителі, наснаги і взаєморозуміння з дітками, взаєморозуміння між собою, з громадою. Разом працюємо на добру справу, виховуємо покоління і наближаємо все для перемоги. Також хочу ще вернутися назад і згадати, як ми провели аукціон. Дуже добра справа була. Ми, по-перше, проводили, коли десятку проводили бурштинську, там збирали гроші, потім на аукціоні це було таке шоу, яке називається «Швидка різьба». Ну, разом ми зібрали двісті шість тисяч, і зараз ми передаємо це Сурмі, все під протокол. Сурма, відповідно, має листи з військових частин, вона передасть ці кошти, верніше, кому кошти, а кому е, там одяг, ще там щось, все відповідно до замовлення. Е, тобто це дуже добра акція відбулася. Я щиро дякую всім волонтерам, тому всі, що всі, хто долучались коштами, це свого роду волонтери. Тому волонтери всі разом працюємо на спільну справу.
Спільна справа наша сьогодні найважливіша — це перемога. Тому наближаємо перемогу, віримо в перемогу. Слава, слава Збройним силам України, слава Україні!